Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас 26 березня, середа. І ось так от неочікувано, навіть самі для себе, я вирішила записати вам невеличке таке коротке відео. Я сподіваюся, що воно буде невеличке коротке відео. Я би хотіла в цьому відео поділитися з вами пригодою, яка трапилася зі мною, яка траплялася зі мною протягом березня місяця. І, слава Богу, це все закінчилося дуже добре. І, можливо, ви також поділитеся своїми історіями, що траплялося у вас в березні. І <laughs> також поділитися, я буду рада їх прочитати. Отже, я би хотіла з вами поговорити сьогодні про вишивку. І не тільки вишивку, а й про астрологію. Я не знаю, як ви, але я намагаюся, ну, принаймні намагаюся моніторувати все, що відбувається в нашому там, наверху, та? В нашому світі, наверху десь там. І отже, про що зараз іде мова? Зараз, якщо хто знає, хто не знає, я можу вам нагадати, що зараз з 2 березня по 8 квітня проходить в нас такий період, це ретроградна Венера та ретроградний Меркурій. Ретроградна Венера, вона про що? Вона про те, що Венера, вона про що взагалі-то? Вона про себе, про кохання, про самопізнання, про гроші, про самооцінку, про хобі, про те, чим ми любимо займатися у вільний час, наприклад. От. А що таке пере? Це таке. Це маємо ми щось там переробляти, я вам скажу так. Переробляти, передумувати, ту ж саму самооцінку про себе, можливо, міняти, змінювати, ну і все решта. А ретроградний Меркурій про що? Це про документи, це про комунікації, про спілкування, це повітря, це розум. А якщо це пере, тобто всі ті документи, які були підписані, наприклад, з того ж самого 2 березня, мені здається, по 8 квітня, вони будуть перероблятися. Всі ті домовленості, які ми зараз в Україні займаємося, воно з часом будуть передоговорюватися, я вам скажу так.
Як би це сумно не звучало зараз, скажімо так, але воно факт є фактом. І згадайте мене, наприклад, з часом. Да? Отже, про вишивку і астрологію. З чим би я хотіла з вами поділитися? На початку березня я замовила, незважаючи на те, що ось такі будуть ось такі от ретроградності в нас, я думаю, так, напевно, можливо, воно мене обмине, як фанера над Парижем, та? Ну, але не минуло. Не минуло, і, на жаль, мене це зачепило. <laughs> На початку березня я запалилася новими проектами, якими я хотіла, ну, почати, знову ж таки, там квітень, травень, наприклад, оці дні, оцей період. Запалилася новими проектами. Ну і для цього мені ж була потрібна як тканина, так нитка, бо схема в мене вже є. Схему я купила, все-все-все, я собі порахувала. Тканинку я собі купила, замовила в Едельвіці, це луцька фабрика, всім, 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 всім рекомендую. Доступні ціни, якість така досить гарна, досить гарна. На такі ціни, я вам скажу, це люкс за таку ціну. А далі, ниточки я собі замовила, мені здається, в моєму оберізі, мій оберіг, а там дещо різні такі детальки і там якусь там схемку я собі замовила в мережці. Там. А в моїй дочки ще в березню день народження, і ще я для неї замовила такий невеличкий презент, такий б'юті-презент, через інтернет, звичайно, що замовила. Ну, якби для неї. Окей. Отож, пригоди в мене почалися з початку березня. В Єрмакова Кростіч я замовила схемку одну, вона мені дуже-дуже сподобалася, вона була недорога, на пару там гривень, недорога була схемка. І я замовила все, оплата, а оплачувати, а я не можу оплатити, мені не приходить оплата. Не приходить і все. Воно мені заблокувало карту. От тобі і ретроградний Меркурій. Воно мені заблокувало карти. Ну і ще, ну, не тільки ретроградний Меркурій, це ж і ретроградна Венера, бо тому що я купляла щось таке для творчості. Це творчість, Венера – це краса, а тобто воно мені не проходить, ця творчість і ця краса.
Я не можу ніяк це все зробити, і, блін, і що робити? А я просто запалилася нею, тою схемою, вона мені дуже-дуже сподобалася. Ну, добре, і якось я передзвонила там дочці, дочка каже, я без проблем, я вам то оплачу, вона мене це заплатила, це все добре, прийшло мені на електронну пошту, ну, все окей, з цим вирішено. Ну, схему потрібно, це ж не треба схема схемою, але ж потрібно чимось і на чомусь вишивати. В Італійці замовила тканини. Прийшли, слава Богу, якось так добре, без проблем. В моєму березі я замовила нитки. Десь було 2-4 тижні, <laughs> час Арестовича. Немає взагалі ніяких ні повідомлень, нічого. Оплата прийшла, але немає нічого. Думаю, ну, блін, на них тебе не схоже, щоб, ну, це ж якісь були там чи шахраї, чи якась, ну, то ні, не може бути, тому що я в них давно також багато речей в них замовляла, і все було добре. Ну, думаю, то таке, можливо, там якісь збої і все решта. Дзвоню я туди, дзвоню туди, а вони мені кажуть, ми не бачимо вашої оплати. Я кажу, ну так, я заплатила, кажу їм, от тоді-то, тоді-то, бачите, я можу навіть скинути скріншот, що в мене прийшла оплата саме от вам туди, на Київ, туди. А вони кажуть, ну тебе, то дякую, але ну, ми це не бачимо, ми це не бачимо, а від кого це є? Ну я то сказала прізвище та ім'я, ми цього не бачимо. Ну, блін, ну як так? Капець. І я думаю, ну як, ну все ж було добре. А ваш номер телефону який? Я кажу, такий-то, такий-то. А вона каже, там ви часом не помилилися номером? Бо каже, бо в мене тут трошки одна цифра, одна цифра, і в мене тут немає того. І в мене тут, ну, якось так, що немає вашого того, що ви продиктували, але в мене є подібне, але з однією цифрою та є більше. Я кажу, так, кажу, можливо, це і моя. <laughs> Можливо, це моя. Ну, оплата пройшла тоді-то, тоді-то. Так, ну, блін, ну добре, вирішили. Замовила я дочці таку цю на Пандору таку, цей такий привішек такий замовила. Вони все, якби оплата прийшла, все добре, чекайте замовлення, що вам прийде чи смс-ка, чи що там ще прийде, а воно не приходить і не приходить. А виявляється, я знову ж таки сплутала одну цифру. Оце ж, бачите, це ж комунікація, це перевірка інформації, це ж саме ретроградний Меркурій. Окей. Добре, ну ми там потім це все знову ж таки вирішували.
Замовила я в мережці, ну, там деякі там речі. А вони також кажуть, а ми вам посилали смс, так і так, що воно вже є там десь там на новій пошті. А я кажу, ну немає дочці нічого. Ну ви подивіться, немає нічого. Ой, і знову ж таки, я сплутала не тільки номер, а ще й імейлову сторінку там дала недобре. Не так. Це повідомлення вони ще посилали та якби емейлом, а воно впало до спаму, і я його не бачила. Ой, і це все, знаєте, ну, проходить день, два, три, мережка ще там написала, що очікуйте там буквально там за 2-3 дня, ми вам пошлемо там, повідомимо вас, що ми там послали ваше замовлення. А тут 2 тижні і нічого, третій тиждень і нічого. Та що ж то таке? Ну. Ой, так що я не знаю, як у вас, ну отак от в мене відігралася ця ретроградна Венера із тим же самим Меркурієм. Я вже казала все, я вже в житті не буду замовляти оці, коли вже тільки почую, що то таке буде, не буду вже замовляти нічого абсолютно, ніяких не покупок, ніяких оці різні б'юті-процедури. Це ж не можна пластичні операції, наприклад, робити по ретроградній Венері, бо тому що з часом потрібно їх буде переробляти. Не можна, не знаю, там починати навіть якісь нові проекти вишивання, бо кажуть, що його або закинуть, або знову ж таки будете з ним мудохатися, що нервів вам не вистачить на це все. Ну, я вам скажу, що я з цими покупками, здається, ну, блін, ну, якби у кожного ж, ну, хтось там заробляє, ну, але ж гроші не падають з неба, що там лишила та й лишила, та хай, нехай буде, там пропадає. Ой, але ось така в мене такі пригоди, я би хотіла з ними, ну, звичайно, поділитися з вами, як у вас, можливо, відіграється ці всі, чи ви моніторите це все, і чи ви взагалі на це все звертаєте увагу. Мені було б дуже цікаво почути вашу думку особливо. От, так що ось так. <laughs> Я сподіваюся, що воно вам було цікаво, що ви там занотували для себе, ага, от тоді, то я не буду вже це все робити. От, так що Сподіваюся, що з вами все добре. І бажаю вам не потрапляти до таких ситуацій, як я потрапила, коли нерви просто, просто такі ух. І зараз увага, 6, 7 та 8 квітня будуть такі дуже насичені дні, ретроградний Меркурій з Венерою. Намагайтеся ці дні навіть, ну, не починати якісь нові процеси, які б ви хотіли, наприклад, ну, які б ви хотіли, звичайно, що ну, закінчити в майбутньому. Можливо, воно загубиться, можливо, не знаю, там бувають різні ситуації, десь якусь там пляму зробили, де воно вже потім не відпирається, ви просто ту вишивку можете її просто закинути або просто викинути, спалити, не знаю, там розірвати. Отже, намагайтеся в ці дні, ну, взагалі нічого такого, ніяких б'юті-процедур не робити, наприклад. Ну, таке. Отже, всього вам, бажаю вам всього найкращого і бережіть себе і своїх близьких. Па-па!